Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у Гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО 100 «Гармонія». А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Діти, бажаєте вільно, правильно, красиво розмовляти українською мовою? Вам допоможе в цьому наша рубрика "Вчимося говорити правильно".
Аго, привіт! Ти цієї зими ліпив снігову бабу? Пропоную тобі це зробити разом зі мною і вивчимо вірш.
Вірш називається "Снігова баба". Послухай його. Вже сніжок іде на дворі. Що із ним робити? Треба дружно нам усім щось з нього зліпити. Вже сніжок іде на дворі, бо зима настала. Разом зліпимо дві кулі, щоб вийшла снігова баба. А тепер повторюй вірш разом зі мною. Вже сніжок іде на дворі, що із ним робити? Треба дружно нам усім щось з нього зліпити. Вже сніжок іде на дворі, бо зима настала. Разом зліпимо дві кулі, щоб вийшла снігова баба.
От і все на сьогодні. Неодмінно повтори вірша разом з батьками. До зустрічі! Па-па!
Малята, бажаєте бути пластичними, гнучкими, витривалими та красивими? Навчаємося, розвиваємо свій творчий потенціал та естетичний смак разом з рубрикою «Музичний дивограй».
Привіт, друзі! Вітаю вас на заняттях з ритміки для малят. І ми продовжуємо цикл випусків під назвою «У ритмі України», який присвячений українським народним танцям. Тема нашого сьогоднішнього заняття – позиції ніг в українському народному танці. Друзі, а ви знали, що діти, які займаються танцями, мають дуже гарну поставу і ходу? Отже, ми розпочинаємо наше заняття з правильної постановки корпусу. Адже це запорука стійкості. Отже, якщо говорити про базові позиції ніг, то їх існує 6. Давайте розпочинати! Друзі, одягайтесь зручненько, взувайте танцювальні балетки або чешки, і ми переносимось до нашої імпровізованої хореографічної зали. Перша позиція. Ця позиція виглядає так. П'яти разом, а носки нарізно. Ноги ставимо на одну лінію та рівномірно розподіляємо вагу на всю поверхню стопи.
Друга позиція. Ноги розставлені на ширині плечей. При такій стійці ноги розташовані одна від одної на одній лінії на відстані однієї стопи. Центр ваги рівномірно розподілений між стопами. Третя позиція. Ця позиція виглядає так. Права нога розташована на середині ступні лівої ноги. Носочки ніг дивляться назовні. П'ята позиція. Стійка замкнута. Права нога розташована перед лівою. Носочки дивляться назовні. Шоста позиція. Стійка замкнута, при якій п'яти і носочки теж замкнуті. П'яти і носочки розташовані разом. Четверта позиція. Ноги стоять нарізно. Права перед лівою, носочки назовні. Вивернуті ступні розташовані паралельно, але мають відстань одна від одної на довжину стопи. П'ята однієї ступні знаходиться прямо перед носком іншої. Друзі, пропоную ще раз повторити всі позиції ніг. На сьогодні наше заняття завершується. Впевнена, що ви чудово виконали усі вправи. Ви справжні молодці! Отже, поплескайте собі у долоньки. І пам'ятайте, танцями треба займатися з радістю. Тільки тоді ви від занять будете отримувати задоволення. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Як утворюється дощ? Чому ми бачимо зірки лише вночі? Звідки беруться листочки та квіточки на деревах? На ці та інші питання вам відповість наша рубрика «Досліджуємо світ разом». Вперед до перегляду, малята!
Привіт, мої любі дослідники природи! Коли дивишся на річки, покриті льодом, мимоволі задумуєшся, як зимують риби. Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Уявіть собі річку взимку, поверхня скута кригою, яку ще іноді й засипає снігом. Під водою від цього стає темно, неначе вночі. Зимують риби на дні водойми, так як вода замерзає, і щоб їх не скувало льодом, вони притискаються до самого дна. Їх активність різко знижується. Риби мало рухаються, мало споживають їжі. До речі, багато риб зимують в ямах, які називають зимувальними. Цікавим фактом те, що в зимувальних ямах риби вкладаються за розміром. Одні величезні, інші трохи менші, адже таким чином вони краще зберігають тепло. Всі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню і у воді не вистачить кисню. Адже риби проганяють воду крізь свої зябра, виловлюючи кисень з неї. Таким чином вони дихають. Та крига накриває воду дуже щільно, і за деякий час риби починають задихатися. У холодні зими в річках і озерах можуть загинути тонни риби. Тому люди прорубують ополонки, які ще називають віддушинами. В них вставляють пучки очерету, так ополонка довше не замерзатиме. До таких віконець риба припливає подихати, і тоді її можна хапати просто руками. Але так робити не слід, адже в цей момент риба не здобич, а жива істота, що припливла по допомогу. А тепер поміркуйте і згадайте, як зимують риби, як люди можуть їм допомогти. Записуйте це на відео і надсилайте мені. До побачення, до нових зустрічей!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!